Не пшеничне і не житнє. В Голованівському районі троє ділків виростили поле коноплі. Вартість врожаю вагою у п'ять тонн на чорному ринку оцінюють в п'ятнадцять мільйонів гривень. Затримали нарковиробників спільно поліція та С Б У. Врожай вивозили кількома вантажівками. Крім марихуани, правоохоронці знайшли в злочинців три гранати Р Г Д п'ять із запалами до них револьвер, два пістолети, майже півтисячі набоїв різного калібру і магазин до автомата Калашникова. Як виявилося, раніше судимі жителі одного із сіл самостійно проводили повний цикл від вирощування рослин до обробки готової речовини. Свій бізнес ретельно маскували за високими парканами та охороняли зі зброєю.
На даний час проводиться досудове розслідування, встановлюється канал збуту наркотичної речовини, канал е, надходження і легалізації грошових коштів, встановлюються інші учасники злочинної групи. За ці дії вказаним особам загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від, на, на строк від дев'яти до дванадцяти років, а також конфіскація майна.